Іноді мене переслідують розумні думки, але потім я згадую, що я творча особистість, і тому замовляю мільйон шоперів на розпис. І ось вони, мої красені. На розетці я замовила три шопери, два світленьких, один чорний. Багато надій на ці шопери я не покладала, але мене дуже порадувала якість їхньої тканини, тому що, на мою думку, фарби мають гарно лягти на неї. Я довго шукала, що саме хочу намалювати на них, і у Пінтересті натрапила на дуже цікаву ідею, яка буде дуже круто виглядати на чорному фоні.
Отакі от гарнюні мені прийшли. Зараз буду їх розписувати.
Я хочу почати саме з чорного, бо у мене вже є офігезна ідея, яку я дуже хочу спробувати саме на темному фоні. Я вирішила не відкладати у довгий ящик, одразу взяла холодну зброю у вигляді олівця і почала з ескізу. Справа в тому, що в мене вже є свій домашній улюблений сфінкс, тільки канадський. Тому мені дуже кортить намалювати саме її та носити з собою кожного разу, як я йду на вулицю за продуктами, ніби вона завжди поруч зі мною. Я вже підготувала своє робоче місце, ось усі мої фарбочки. Зараз буду працювати у кольорі. Боже, яка вона гарна. Сподіваюсь, вона така ж вийде. У мене великі надії на цей малюнок. Зовсім забула про одну дуже важливу частину. Зараз трошки треба підкласти туди щось тверде, щоб у мене малюнок не перепечатався на іншу сторону шопера. Що в другий день роботи з кольором, ось що в мене вийшло за вечір. Оце у мене підложка кольорова, їй треба було дати просохнути, тому я вчора її більше не чіпала. А оце, це буде димка така напівпрозора, але з нею я теж планую ще попрацювати, бо воно мені щось не дуже подобається.
Я вирішила трохи змінити кольорову палітру, щоб зробити малюнок більш яскравим та навіть кислотним. Мені такий стиль подобається більше. Ось такий результат вийшов за вчорашній вечір. І, боже, ви б уявляли, скільки тут шарів фарби. Сьогодні я планую доробити ось таким же чином інші листочки і завершити усі елементи на фоні. І по можливості перейти нарешті до морди кішки. Я от зараз дивлюсь через камеру, і це виглядає просто бімба. Вчора я встигла доробити квіточки, вони за ніч досохли. Сьогодні хочу перейти вже на мордочку і сподіваюся його вже завершити. Ось така краса у мене вийшла. До речі, якщо вам теж цікавий кастом, ви можете перейти за посиланням в описі і замовити у мене будь-який кастом на свій смак. Ну що, шопером я взагалі задоволена. Я вам більше скажу, я забула, що малювала флуоресцентними фарбами, і коли я його ввечері вигулювала вчора, він у мене блищав у темряві, і це виглядало просто неймовірно.